Вітаю вас у майстерні «Фенікс», де ваш велосипед отримає нове життя. Сьогодні на обслуговуванні дитячий велосипед. Буде повна перебірка, чищення, змащення, заміна задньої покришки, встановлення додаткових бічних колес. Працюємо. Розкажу вам трохи про колеса. Якщо на дитячих велосипедах з діаметром коліс менш ніж 20 дюймів такі колеса композитні ще допустимі, на них навантаження невелике, то на дорослих велосипедах та підліткових це неприпустимо використовувати такі колеса, не спецовані, не класичні. Це композитний матеріал, силумін використовують або пластик. На дорослих велосипедах вже неодноразово зустрічав, як у таких місцях так звані спиці лопнуті, є тріщини або взагалі відсутня якась частина. Незважаючи на те, що колісні втулки тут на так званих промислових закритих підшипниках, вони все одно потребують обслуговування. Ось переднє колесо. Мастила немає як з однієї сторони, так і з іншої. Заднє колесо вже перебране на нове мастило. Робимо далі.